Доброго дня, друзі! Сьогодні ми приїхали на чудову річку Десну, село Пісоцьке. Хто місцевий, хто тут був, той знає це місце. По цій табличці, по цьому вигляду. Зібрали ми своє спорядження. На велику рибу ми не надіємося. Приїхали ми на Десну, все дуже добре. Але Десна не стала чекати весни і пустила розлив раніше. Тобто, що? Тобто тута, тутечки водички не було. І не було її там до цього обривчика і ще метр туди вниз. Але Десна підняла воду, запхала, почала пхати воду в балку, це старичок. От, все, все діло злилося, лід потихеньку сходить. Рибка чи заходить, чи виходить, невідомо. Будемо розбиратися, будемо шукати. Але розлив уже пішов. Наша сьогоднішня задача – випливти до виходу Остерки і почати обловлювати з цієї коси по ямці, по під корчам. Якщо нічого не буде, спробувати тут по ямці. Якщо тут нічого не буде, будемо пробувати на косі. Але на велику рибу розраховувати марно, тому що всі рибаки знають, коли вода йде вгору, рибка трішки закриває рота. Але ж все одно будемо намагатися. Гарного всім дня, до бою. Отак. Будь ласка. Ось вам перший шнурок на воблерок. Перший шнурок на воблерок. Ну, хлопче, ну я ж тобі зараз рота порву. Відкрий, будь ласка. Відкрий, тобі кажу.
Шнуріще. Що? Вдвох поясню двома словами. На Десні пішла велика вода. Пошла вода, пошло течение, сильне течение, все несе. І там буде дуже важко поймати, що то таке. В Остерці, в Остерці у нас в основному мілячок. Но зараз підняло воду. І я собі вирішив, тут тихенька вода, вона майже стояча, еле-еле течение. І я вирішив зараз половити в заливі Остерки і побачимо, що з того буде. Дивіться, перший заброс воблером — щука. Перший заброс силиконом рачком, отим без свої, без кліщів, без одної, обрізала. Обрізала. Тобі ж, тобі ж, тобі ж мені здається, що зараз по Остерці буде багато риби, так як вода пре вгору, і риба заходить по таких заливах, по таких розливах. Ну а там буде видно. Будемо посмотреть. Нема, нема, да й сіла. Небольшой. Небольшой щупака. Боже, подивіться, які п'явки. Які на її жуки, п'явки риб'ячі. Мала, ми тебе спасем. Так, все, от п'явок почистили. Відкрий акуратненько.
Все. Акуратненько вибрали. І тепер будемо відпускати. Пошла. Маленькая злая щука.